Пересувний мобільний шиномонтаж, який дозволяє обслуговувати колеса на техніці, не відриваючи її від підрозділу. Тобто, якому підрозділу потрібна допомога, на базі автомобіля МАЗ пересувний ми приїжджаємо, звантажуємо його і можемо робити повний цикл обслуговування коліс автомобіля. Найголовніше, він нам економить дні на транспортування техніки в тил. Тобто, поки інші чекають евакуатор, ми вже можемо обслугувати техніку. Це безпосередньо впливає на боєздатність підрозділу. Вона обладнана також станком для шиномонтажу вантажних коліс, це включаючи трали, БТРи, сидільні тягачі. Також обладнана кран-балкою до однієї тонни, що дозволяє майстрам облегшити роботу і пришвидшити час при роботі з великогабаритною технікою.
Когда началось полномасштабное, я где-то около семнадцати-восемнадцати колес в день переобувал в грузовой технике.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я десь близько вісімнадцяти коліс в день перевзував на вантажівках.
До войны у меня было опыта где-то три года я работал, но я работал смешанно, я работал и шиномонтажником на грузовой легковой технике, работал автослесарем, помимо этого тоже на, по грузовой технике.
До війни в мене був досвід, десь три роки я працював, але працював шиномонтувальником на вантажній та легковій техніці. Працював автослюсарем, зокрема, теж по вантажній техніці.
Много кто стоит на передке, нету возможности, допустим, приехать там, где мы находимся, место расположения.
Багато хто стоїть на передку, немає можливості, наприклад, приїхати туди, де ми знаходимось. Тож ми приїжджаємо, беремо техніку, беремо контейнер і їдемо, обслуговуємо техніку.
Мы приезжаем, берем технику, берем контейнер и едем, обслуживаем технику.
Це дуже-дуже комфортна, дуже мобільна річ.
Как бы это очень-очень удобная, очень мобильная вещь.
Тим більше тут є все необхідне – генератор, трансформатор.
Тем более есть тут все: генератор, трансформатор.
Можна, окрім генератора, якщо, припустимо, немає можливості підключитися на триста вісімдесят, так само заживити контейнер і користуватися ним.
Можно помимо генератора, если нет, допустим, возможности подключиться на триста восемьдесят и так же самое запитать контейнер и пользоваться этим.
Молодці, що почали робити таке обладнання, почали модернізувати.
Молодцы, что начали делать такое оборудование, начали модернизировать. Много всяких э, ништяков, как говорят сейчас <laughs> по-молодежному.
Багато всіляких ніштяков, як зараз каже молодь.
Мобильность вообще, конечно, меня поражает.
Мобільність, звісно, мене вражає, і комплектація самого біглогера, як він називається, я спеціально дивився.
И как бы комплектация самого этого биглогера, как он правильно там называется, я смотрел. Мне сразу сказали, говорят, там контейнер, я сразу понял, что это, что это мы вырвали джекпот, будем говорить так.
Мені одразу сказали, там контейнер, я одразу зрозумів, що це ми зірвали джекпот. Біглогер, так, він мобільний, багато в плані інструментів, всіляких дрібних речей, все є для монтування.
Биглогер, да, он э, мобильный, много как в плане инструмента, такой мелочевки, все еще, монтировки, кувалды, воротки, пистолеты, шланги.
Кувалди, воротки, пістолети, шланги. Працювати можна із задоволенням.
Работать можно в одно удовольствие.